Незважаючи на 30% втрати експортного ринку з Росією, наша держава зможе спокійно переорієнтуватися, адже отримала можливість постачати продукцію у понад 100 країн світу. Сьогодні українська продукція може потрапити не тільки на ринок ЄС, але й на будь-який інший. Але якою має бути політика держави, аби українські аграрії таки змогли скористатися такими перспективами? Про це й будемо говорити з українським правником, громадсько-політичним діячем Юрієм Чижмарем. Пане Юрію, доброго ранку. І коли ми говоримо про те, як живуть українські аграрії, як живе українське село, перше, напевно, питання – це безробіття, яке там є.
Доброго ранку.
Ми говоримо, що Україна може вийти на будь-які ринки, але як впоратися ось тут у себе? Чим і де працювати?
Насправді, ви правильно підкреслюєте, що сьогодні найбільше безробіття уразило саме село. І причина в цьому лежить далеко в минулому України, коли на 94-му році ми зробили розпаювання землі, але при тім всім ми не врахували умови життєдіяльності села і не пристосували аграрне виробництво до умов існування і розвитку сільської території. Таким чином, ми сьогодні за ці 23 роки підвищили значно агровиробництво наше, ми маємо гарні результати, але при тім всім через те, що сьогодні, скажімо, та потужна техніка, яка, ну, скажімо, обслуговується одним-двома працівниками, раніше ця ж сама робота робилася цілою бригадою в 30-40 людей.
Угу.
Ці люди вивільнились і їм не знайшли іншого застосування на селі. Таким чином, з одної сторони маємо позитив, тому що маємо збільшення врожайності, маємо більше різноманітний асортимент врожаїв, але тим не менше маємо соціальну проблему, тому що село вимирає.
Ну, до чого це призводить, ми бачимо.
І сьогодні, якщо ми подивимося на карту України і поставимо, наприклад, навіть точечки ті села, які кожного року вимирають, ви побачите, що це такий суцільний сільський цвинтар вже. Таким чином, сьогодні в нас в цих умовах є якби зобов'язання створити на селі ту інфраструктуру, або, інакше кажучи, зробити соціально відповідальний аграрний бізнес, коли на селі будуть створюватись не тільки, вироблятися не тільки агропродукція сировинного типу, зернові, там, скажімо так, бульба, умовно кажучи, але буде створюватись переробна і харчова промисловість.
Угу.
І тут ми мусимо зобов'язати сьогодні аграрія в порядку реформ аграрних про те, щоб він здійснив саме переробку продукції агро.
Ну, якраз це відомий факт. Залишатися сировинною базою для інших країн це не цікаво для країни взагалі.
Це не цікаво для нас. Тобто це ми, інакше кажучи, ми не вийняли всю нішу можливостей нашої аграрної території. Ми давно повинні просто визнати, що Україна не настільки індустріальна, як аграрна країна. Просто у нас були завжди перегиби в силу певних політичних обставин, що нібито наша основа економіки – це промисловість. Так, ми індустріальна країна, але аграрна основа, я вважаю, це все ж таки у нас майбутнє української економіки.
Так, а є сьогодні на селі реальна можливість зробити такий певний цикл, щоб вийти на новий рівень, щоб експортувати вже...
Ми повинні зобов'язати. В любій, от, наприклад, навіть беремо ту же Білорусі, да? Ми починали в стартових 91-му році, у нас були кращі стартові умови в агровиробництві. Ми випереджували Білорусію по всім показникам.
Угу.
На сьогоднішній день ми можемо констатувати, що в принципі білоруси по багатьом пунктам, особливо виробництво молочної продукції і
Це вже готове, не сировини.
не сировини, так. І виробів з молока набагато, ну, вони треті, якщо мені пам'ять не зраджує, треті в світі на сьогоднішній день по експорту.
Це те, що вони... Угу.
Ми ж відстали. Чому? Тому що білоруси, навіть білоруси, не чітко прорахували, скільки має, наприклад, та ж 1000 гектар землі давати робочих місць, продукції готової, сировинної, переробці. І таким чином вони максимально стараються завантажити нагрузку на навантаження на землю, яка обробляється.
Угу.
Що ж ми бачимо сьогодні в Україні? Да, у нас є великі підприємства, великі там латифундисти, які сьогодні володіють в Україні від 200 тисяч до 500 тисяч гектарів землі. Але всю свою технічну базу і всю свою виробничу базу вони базують логістично в одному пункті, і таким чином там розвивається все.
Угу.
Там і дороги, там і школи, і садочки. А села, в яких вони обробляють землю, не мають навіть одного створеного робочого місця.
Угу. Якраз ви сказали про землю, а у нас інше питання із землею. Продаж землі. Як це питання вирішити на законодавчому рівні? Як ви бачите це вирішення?
Ну, на сьогоднішній день зрозуміло, що є дві ідеї. Да? Пустити в продаж вільний і залишити мораторій на продаж землі.
Угу.
Зрозуміло, що з точки зору, скажімо, ну, економічної, ліберальної політики треба пускати її в реалізацію. Але при тих законах, які сьогодні є, і при тій кризовій ситуації, яка в країні є, тому що населення сільське збідніло, це буде черговим приводом для спекуляції на ринку землі і приведення, ну, скажімо, вилучення від селян за безцінь тих земельних наділів, які вони отримали.
Угу.
Тому, допоки економіка країни не буде стабільною, допоки селянин свідомо не зможе вибрати, прийняти рішення продавати чи обробляти все ж таки, то я вважаю, що в цих ситуаціях ми просто проводимо чергову спекуляцію, як була спекуляція на ринку нерухомості, як була спекуляція на ринку валюти, так само піде і земля.
Угу.
І в результаті програє тільки селянин. На сьогоднішній день, я вважаю, нам треба єдине, що десь спонукати, сприяти фінансовому розумінню навіть самозайнятості на селі, як одна з програм, для того, щоб вони могли ті наділи, можливо, навіть і самі обробляти, тому що вже багато є випадків, і подивіться навіть по продажі мотоблоків, які в Україні відбуваються, дуже сильно, ну, багато селяни вже самостійно обробляють власний обробіток.
Угу.
Вони розуміють, що ті два мішка там зерна, яким дають на пай в кінці року, це зовсім, ну, це безцінь, за це не проживеш. Людині треба або робоче місце, або якась, ну, інша форма доходу на селі. Тому вони обробляють вже самостійно землю, мають набагато більше зиск і, в принципі, можуть вже в якійсь мірі прокормити власну сім'ю.
Якщо брати робітника, то десь треба ж його брати, а ми знаємо, який відтік із села зараз відбувається. Це, зокрема, пов'язано із взагалі соціальним статусом самого жителя села. Аби хотілося залишитися, аби хотілося повернутися.
Ну, тому ми й говоримо про те, ну, що бізнес, який обробляє, ну, ви уявіть собі про ситуацію сьогодні, ну, парадоксально, коли в сільській раді, в межах населеного, ну, в межах земель сільської ради є 5, 10, 15 тисяч гектарів, але при тому виробник, який його обробляє, не створив жодного робочого місця.
Угу.
Отже, нема жодного податку.
Про робочі місця. Дивіться, 1 січня 2015 року спливає термін відстрочення норми закону про безпечність та якість харчових продуктів, згідно з якої забороняється реалізація парнокопитних тварин, вигодованих і забитих в індивідуальних господарствах. Ну, ми всі розуміємо, що не може людина, яка вигодувала якусь тваринку, забити і продати м'ясо і отримати користь. А що далі після цього, після 2015 року?
Ну, це вимога вже при входженні в СОТ у нас була про те, що ми повинні Гармонізувати наше чинне законодавство із світовими стандартами.
Угу.
Зрозуміло, що в 2009 році під угоду СОТ ми прийняли цей закон, але ввели цю норму, зробили відсилочну норму, да, що вона вводиться в дію тільки через 5 років.
З відстроченням.
Пов'язано з тим, аби забезпечити здорове харчування. За цей період п'ятирічний уряд повинен був, чи Азарова, чи сьогодні Яценюка, повинен був зробити певні захисні механізми на селі для того, щоб це унормувати і створити умови цивілізованого забою тварин з усіма відповідними стандартами, санітарними, так, для того, щоб людина могла вигодовувати в господарстві індивідуальному тварину, відповідно мати з того, ну і могти її продати в майбутньому.
Угу.
І так само по збору молока. На сьогоднішній день, на жаль, 5 років пройшло, ми займалися всім, чим хотіли, але ні один уряд, ні другий уряд з того часу не зробив оцих механізмів. І ми маємо ту ж історію, яку 5 років назад. На жаль, це в Україні вже традиційно. І 1 січня у нас виникає знову питання, куди селянин має здати оту корову, оту свиню, оте поголів'я, скажімо, птиці, якщо в нього є ціле господарство.
Це означає раптове падіння, яке нас чекає?
Це означає, що йому нікуди буде продати, і він не зможе його просто вигодовувати. І насправді селяни просто відмовляться його вигодовувати.
Я сподіваюся, це не дуже
А це основний сьогодні по багатьом селам, це основний дохід у громадян.
Ми будемо слідкувати, як розвиватимуться події у цій царині. Дякую, пане Юрію, що завітали до нас сьогодні. Ну і, звісно, хочеться побажати нам не тільки мирного неба, як ми зазвичай робимо, але й гарної роботи, адже от на селі вона точно потрібна. Дякую.
Дякую вам.